Вірш на сьогодні Жидів 9 глава, 12 вірш. Своєю кров'ю, увійшов раз у святиню, увійшовши раз у святиню, знайшовши вічне відкуплення. Читаємо значення. Ісус, не стративши свого права до житті,
По-русски читай.
не посідає те право до людського життя, відколи він був пробуджений з мертвих. І те право до людського життя становить ціну за грішного чоловіка. Коли Бог підніс Ісуса зо смерті, Він одягнув Ісуса у всяку силу в небі і на землі. Цебто, так сказати, Бог зробив Ісуса своїм виконавчим чиновником, вповні окружений у всяку силу, щоб він міг виконати задуми Єгови в небі і на землі. Коли Ісус Христос був вивищений до неба, Він представляв перед Богом в небі ціну свого людського життя. І ця посілість рівнялася якраз тому, що Адам втратив, і котру Бог і Єгова прийняв як офіру Ісуса за гріх, тобто ціну викупу, представлену через Ісуса Христа за грішних людей. Коментар взятий з Вартової башти номер 9, 1939 рік. І так, даний текст значення його свідкує нам про то Богом установлене правило відносно життя Ісуса в тілі і в дусі. І так, життя в тілі для чого було взято? Для того, щоб викупити гріх Адамів. І коли він, після того, як виконав Божий замір, щоб відкупити тих, хто в Адамі вмирають, а в Христі, щоб ожили, дати нагоду через Ісуса Христа прийти до життя, то з того часу, відколи Він віддав своє життя людське, Він вже не може бути в духовному, тобто в тілі буквальному на землі. Як бачимо, що всі релігіоністи чекають побачити його тіло. Ісус Христос повідомив, що побачать знаки, по котрих можна буде розпізнати. Як казав апостол Павло, ну ви, браття, не в темряві, щоб цей день захватив вас, як тать ночі, як злодій вночі. Якщо ви бодрствуєте, то ви ті знаки побачите. А якщо не пильнуєте, не бодрствуєте над заміром Божим, над значенням Його слова і знак фізичного факту, підтверджуючи то слово, то, як бачимо, многі проспали, не зрозуміли, не признали час другого приходу Ісуса Христа. Тому людським життям, тілом Ісус Христос вже не користає, бо Він віддав за нас грішних. Тому зазначено далі, що те право до людського життя становить ціну за грішного чоловіка. Коли Бог післав Ісуса Христа, підняв Його зі смерті і підніс Його із того смертельного положення, то Він одягнув Його у всяку силу і власть на небі і на землі. Тобто Він зробив уповномоченого правителя Вселенної, небесного і земного царювання. І його царство, і його правління теократичне розпространяється тільки над послушними. Хто послухається, то дійсно відчує і жити буде в цьому царстві. Царстві правди, справедливості, яка знаходиться по стороні Бога Єгови Ісуса Христа. Отже, Бог зробив Ісуса своїм виконавчим чиновником, повні Окружений іменно повною силою і властю, щоб виконувати всі Божі заміри, котрі записані у пророцтвах, пророчих обітницях. І коли Ісус Христос був піднятий до неба, з того часу, після Воскресіння, Він одержав цю власть. Тобто Він представляв власть в небі і на землі, коли Він представив, Ісус Христос, своє життя, котре Він віддав і став перед Богом, то з того часу Він вже не користується людським життям, а духовна власть, сила невидима. Отже, ця посілість рівнялася якраз тому, що Адам втратив і котру Бог Єгова прийняв як офіру, іменно кров Ісуса Христа за гріх, щоб таким чином викупити людей грішних від смерти. Ось це так значення.